Всім привіт! Вас вітає спеціалізована загальноосвітня школа номер 12 перших-третіх ступенів міста Хмельницького. І ми урочисто готові заявити.
Ми готові. Навчальний рік офіційно over.
Дорогі діти, дорогі наші випускники 2024-2025 навчального року. Для нас сьогодні дуже така, знаєте, і радісна, і водночас хвилююча мить. Адже ви, як оті маленькі пташенята, покидаєте наше рідне гніздечко і вилітаєте в доросле, велике, повне сюрпризів, несподіванок, приємних моментів, доросле життя. І ми сьогодні дуже би хотіли, щоб коли перед вами відкривається тисяча доріг, мільйони можливостей, щоб ви вибрали ту дорогу, якою би вам дійсно хотілося покрокувати все життя, щоб ви обрали заклад і вступили до того омріяного освітнього закладу вищого рівня, який ви хочете вступити, щоб у вас була хороша робота, щоб у вас була достойна зарплата, щоб у вас було багато різних можливостей і ви могли реалізувати себе в усіх тих напрямках, які ви хочете в своєму житті здійснити, щоб ваші батьки пишалися вами, щоб ми раділи вашим успіхам, вашим вдачам, вашим перемогам і тримали за вас кулачки, коли ви будете стояти знову на порозі якогось чергового вибору, і дай Бог, щоб він вам здійснився і щоб у вас все склалося якнайкраще. Батьки, щоб пишалися вами завжди, а двері нашої школи були перед вами завжди відкриті. Ми щороку будемо чекати вас на свято зустрічі випускників. Ми щороку будемо чекати вас на будь-які моменти, коли вам захочеться переступити поріг школи, прийти, привітатися, розказати, як ваші успіхи, що вже встигли зробити, можливо, десь отримати дружню пораду від вчителя або від заступника, або від директора, всіх тих, кому ви довіряєте, кого ви любите, хто залишив у вашому серці гарний теплий спогад про школу. Тому успіхів вам, усього найкращого, щоб всі ваші мрії здійснилися. Ми вас любимо, вас чекаємо і завжди подумки з вами.
Протягом останніх 9 місяців ми старанно вчились і вчились.
І дуже багато вчились.
Але більше ми не можемо вчитись.
Та не те, що ми не можемо, ми ж українці, нам абсолютно все до снаги.
Але якщо чесно, зараз навчання можна поставити на паузу і вімкнути відпочинок на повну.
Ні, ви не подумайте, ми не будемо забивати на навчання. Вся інформація надійно засвоєна під час навчального року. Зараз в надійному місці.
Але перш за все ми хочемо від щирого серця подякувати нашим Збройним силам України за можливість
продовжити навчання у рідній країні. Ми дякуємо кожному і кожній за ваш захист. Бережи вас Бог.
І, звичайно ж, особлива подяка рідним вчителям. Ще один рік капнув у скарбничку нашого спільного шкільного досвіду. Що ми можемо сказати з цього приводу? Що вже з вересня всі ми знову сядемо за навчання. Класно ж, правда?
Тим часом наші батьки можуть зітхнути з полегшенням, адже нарешті вже не будуть задавати домашнього завдання, яке треба перевіряти, і уроки, які треба контролювати. Краса!
А найголовніше перемоги цього часу дістається талановитим, розумним, звичайно ж, нам. Ми з вами пережили цей рік, і ми з гордістю можемо стверджувати, що ми молодці.
Але цей рік був дійсно непростим. Ще один рік повномасштабного вторгнення, тривоги, відключення, дистанційка через грип та обстріли.
Але це ще один рік для гордості. Ми вкотре витримали. Ми молодці.
Мабуть, найважче було маленьким першокласникам, адже це тільки початок їхнього шкільного життя, і він припав на укриття, сховища та небезпеки.
Але попри все, ці маленькі українці із вірою у світле майбутнє розпочали своє навчання, і ми дійсно горді за них.
Наше навчання було сповнене багатьох пригод і відкриттів. А й тепер ми не тільки отримали однокласників, а й справжніх друзів. Школа – це місце там, де нам цікаво і весело.
Завершення першого навчального року – це ще один крок до перемоги України.
А ще, а ще, а ще. Цього року ми закінчили початкову школу. Уявляєте? І самостійні тепер ми розумні станемо частиною середньої школи.
Тож для нас теж цей навчальний рік видався особливим.
Середня школа стає все ближче, тому ми готуємо зустрічати різних вчителів із різних предметів.
Що, правда?
Правда, й нового класного керівника.
От халепа, треба було все-таки менше в тому телефоні сидіти.
Але ми старанно готувалися цілий рік і тому зараз із рішучою впевненістю крокуємо у доросле життя.
Тож, шановний п'ятий клас, готуйся, ми стартуємо з новим навчальним роком.
А от наші учні 9 класів, які вже закінчили всі 9 років свого навчання у нашій школі. І тепер точно з гордістю можуть називатися випускниками.
Отже, наші дев'ятикласники виходять на фінішну пряму передачі шпаргалки. Небезпечний момент. Вчитель просто пройшов поруч. Гравці у великій небезпеці. Удар, фініш, несіть свідоцтво.
А це вам не жарти. 9 років провчитися в рідній школі – все дуже серйозно.
Дорогі випускники, сьогодні ви закінчуєте школу, і ми хочемо сказати вам найважливіше: не бійтесь мріяти голосно. Світ завжди відкривається тим, хто йде до нього з вірою у себе.
Хай сльози не воложать вії, ще будуть волошкові мрії. І випускний це тільки перший, і ще немало буде звершень. В добру путь!
Любі діти, запам'ятайте, ви особливі. У кожного з вас свій шлях, своя дорога. Не бійтесь труднощів, крокуйте уперед. Я дякую вам за всі роки, проведені разом. Ви назавжди залишитесь у моєму серці. Ваш класний керівник.
Ну ось ви і стали дорослими. Діти, які за 5 років шкільного життя стали дорогими для мого серця. Останній дзвінок залишає в історії нашу школу. Але перед вами відкриваються нові можливості і нові шляхи. Хочу, щоб кожен із вас сміливо мріяв і впевнено йшов до своєї мети. Нехай вас супроводжують успіх, удача і щасливі моменти.
Серйозніше за це хіба що ситуація 11 класів. Випускники налаштовані дуже рішуче, готуються до найважливішого дня у їхньому житті – здачі НМТ.
Тож ми вирішили запитати у них, як то буде на фінішній лінії.
О, нормально. У нас все добре.
Мозок уже майже плавиться від кількості інформації, але ми тримаємося.
А наша наступна зупинка – щасливе студентське життя.
А це, як відомо, успішний старт успішного життя.
Ми не розслабляємось. Ну, може, дуже трошки.
Ой, а якщо серйозно, ми схвильовані. Скоро день нашого випуску і наше завдання провести його так, щоб все запам'яталось. Принаймні, ми постараємось.
Тож віримо у щасливий старт нашого дорослого життя. Віримо в найкраще.
Дорогі учні, ось і настав для вас такий довгоочікуваний день. Свято останнього дзвоника. Попереду безтурботні літні канікули. Тож бажаю, щоб вони вам принесли море позитивних вражень, радісних і щасливих моментів, безліч подорожей. Більшість з вас 1 вересня повернеться до рідної школи, сяде за парти, але не одинадцятикласники. Їм доведеться зробити великий крок у доросле життя.
Тож бажаю вам, мої любі діти, насамперед гарно скласти іспити, відкрити для себе безмежний світ можливостей, відчути радість від кожного нового дня. Не бійтесь випробувань, з ними ви станете сильнішими. Не бійтеся відповідальності, з нею прийде мудрість. Будьте сміливими у своїх мріях і наполегливими у їх досягненні, бо саме мрії роблять людей щасливішими і не дають змоги зупинятися на досягнутому. Ніколи не забувайте про тих, хто був поруч у ці роки і підтримував вас, про тих, хто віддав своє життя, щоб ви могли навчатися, жити і творити. Багатьом із них навіки 18. Тож нехай ваша дорога буде мирною і світлою, наповненою добром, теплом, надією і любов'ю.
Любі діти, мої хороші випускники, мої найулюбленіші діти, які вчаться в 11 А і в 11 Б. З великим таким бажанням побажати вам всього найкращого, ваш вчитель англійської мови Ірина Анатоліївна. Бажаю вам мирного неба в першу чергу. Бажаю вам здійснення ваших мрій під цим мирним небом. Бажаю вам міцного здоров'я, цікавих і довгих, насичених років життя. Бажаю вам, щоб все, що ви собі спланували, обов'язково здійснилося. І ви приходили до нас в школу і нас не забували. В добру путь, діти!